Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивились його справжні, справжнісінькі почуття до вас. Будемо дивитися на колоді ем, оракульній. Колода затемнення, місячне затемнення. Показує всі потаємні, сховані <laughs> всякі нюанси. Да? Тому роздивимося глибоко, що ж він там дійсно до вас відчуває. Для початку дивимося трошечки вас, можливо, карти і зразу його тут зацеплять, ну, взагалі, в яких енергіях ви зараз знаходитесь, хто прийшов на розклад, да, що тут у вас зараз в житті відбувається. Ви, лисичка, сестричка, хитрунка, да, приходиться, приходитесь, приходиться вертітися, як можу, називається, тому що страшно, тому що не знаєш, що тебе чекає, тому що мусиш, да? Можливо, на вас діти, відповідальність, або батьки і так далі. Ну, ви тут прям стараєтесь, хтось може дійсно, да, карта мітла, займається прибиранням, бігає десь, прибирає, в хаті, можливо, порядок наводити, а хтось може цим заробляти на життя, навіть так може бути. Ви виходите жінка, да? Жінка, яка паше, яка багато працює, бо їй страшно, вона б'ється як тільки може. Ну, в якомусь тупіку, знаєте, от ви тут стараєтесь, стараєтесь, <clears throat> перепрошую, я останнім часом посадила трохи горло, лікуюся, але щось поки не дуже вдається. Ви зайшли в якийсь тупік. Чим більше стараюсь, да, ну, результата не бачу. Це якось сама. Де той мужчина? Поки не бачу біля вас його. Дитина може бути з вами. Ви і дитина, і стараєтесь, стараєтесь. Весь час страх якийсь, що от не буде крову, там, да, не буде грошей, не буде стабільності, не буде спокою. І чим більше я працюю, да, тим більше цього страху появляється. Ну, так іде. Ви ніби от, ну, загнана, загнана конячка, да, яка не бачить виходу із цієї ситуації. Де ж це цей мужчинчик? Не видно його. Ну, давайте подивимося його зараз окремо. На кого ми тут дивимося? Хто тут прийшов на розклад, який мужчина, да? Ну от, жадність зразу йде. Ну, ж дивіться, дельфін дуже часто показує вагітність дітей. От ви за дитину тянете мазу, да?
Або за своє дітище теж може бути. А що тут з мужчини? Іде хто? Мужчина жадничає, жадничає на дитину, можливо, на, на спільну, да? На вас, може, жадничає. Що за мужчина прийшов? О, дивіться, як карти лягли. Ви, да, і він. Ви жінка, а він князь. Ти бачите, ні? Який він думає, що він просто тут красунчик такий. Думає, що тут вам від нього гроші треба, чи що? Гм. І мужчина випадає. А може, у вас тут якісь ситуації такі, що там є бивший, да, від якого елементи надо, і мужчина, який подобається, або якого чекаєте. Ну, така може бути ситуація. Ще може бути, що от я шукаю мужчину, який буде мені партнером, а мій мужчина не, мені не партнер. Да? Він мені жадничає, він не хоче. Там жадничать можна і увагу, да, допомогу, не хоче він. Маска. Не, не зовсім те, що я шукала, не зовсім те, що я хотіла. Да? Отак мені іде. Ну, давайте глянемо, що між вами зараз відбувається. Що ж тут два мужчини вийшли? Це один біля вас, а один в мечтах, чи що? Як хочете зміну якусь. Що відбувається між вами зараз, да? Кого ви там загадали? Ясність. Ви зрозуміли, що ви якась маріонетка, що вас використовують. Що відбувається між вами зараз? Ну, тут, мабуть, іде питання про те, що от після цього сознання ви хочете завершити ці стосунки. Або вже вони завершені, або ви хочете. Ви хочете кохання, ви хочете вирватися, вам, ну, не знаю, дивіться, як карти показують, да? Ви втомились щось чекати. Таке відчуття, що ви зараз з одним, чесно скажу, да? Для, ну, не всім це підійде, але те, що тут іде червоною лінією, що ви з одним і мрієте, що от прийде хтось інший і спасе вас із цих дурацьких стосунків. Або ви чекаєте, що він сам піде, да? Сам піде, вас лишить в спокої, ви не можете наважитись на цей крок, ви загнана. Вас настільки часто вами маніпулювали, да, що ви от, ну, реально не, не знаєте вже, як вийти з цих стосунків нормально. Знаєте, це так, як оце газлайтинг, там, я не знаю, YouTube, мабуть, ці слова не любить, ну ви поняли. Коли використовують, коли садять на ці гойдалки, там цих маніпуляцій повно. Да? От такий от маніпулятор, от з таких стосунків дуже складно вийти. От здається, збоку дивишся і кажеш, ну там, блін, ну все ж очевидно, да? А людина попадає на ці, на цю емоційну прив'язку і не може вийти.
Ну тут карти показують, що ви, ну, все-таки хочете. Ну поки що нема дій, поки що хочете, да? Ось так. Давайте подивимося на його справжнє почуття все-таки, да? На його справжнє почуття. Що він по-справжньому відчуває до вас. Злиться на вас? Нічого себе. Ссора, я, ого. Десь, знаєте, таке відчуття, що от ви там, можливо, в сварці щось висказали йому, що ви про нього думаєте, що ви помітили, як він себе поводить і так далі. Ну, ви сказали своє фе. І він прямо розізлився. В смислі? Ага, ви будеш мені тут розказувати. Ну, літай-ка ти в ілюзіях. <laughs> Літай-ка ти в ілюзіях, знаєте, тут обіда іде. Ну, тобто з вами трюки такі емоційні робили кучу раз, тут ви висказали чесно своє фе, і вже на вас зразу обіда іде. Справжні почуття його, справжні почуття його. А ще може бути, що цей мужчина має таємні зустрічі поза спиною. Ну, тобто вас тут прив'язали, ти сиди тихенько, ем, <clears throat> роби все, а я буду жити своє життя, і ти ще, будь ласка, не пілікай. А як будеш пілікати, то це, в смислі, не можна, такого не дозволяли робити. Ну, от такі діла йдуть. З друзями може ходить гулять, баб може мати. Ну, що це за екземпляр такий до нас вийшов? Ви вже якось відчували, ну, от старалися зберегти раніше цю сім'ю. Ну, от нема дій, так? Ви все мріяли, мріяли, що щось поміняється, просилися, молилися, не знаю. Ходили десь, може, думали, що, що він, на ньому якась магія, його чистили безконечно, не помогло, може бути в когось так, да? Ну, що ж він відчуває? Він, як отакий от по, по цим картам, любити не вміє, да? Така людина не вміє любити. Він вміє е, підчиняти, да? Ось так. І поки ви були йому вигідна, комфортна, він вас підчиняв собі, йому було прекрасно. Зараз я бачу бурю в стакані, да? Ось так. Ви висказались і понеслось, що він дійсно відчуває до вас. Ну, це страшна любов, да? От він думає, що це така любов. Ну, це страшна любов, влюблені тучі. Це любов, яка от затуманює мозги, і ти не розумієш, що тобі робити, де правда, де, де ні. Мужчина цей може бути, то пропадать, то появляться, може бути, ночі прийшов, там, да, там, може він одружений, і мозги вам компасірує. Ну тут мужчина ненадійний, чесно вам скажу. Так хочеться погадати, щоб вийшов, вийшла любов, ну, блін. Я ж <laughs> не підбираю карти. Мені якось писали в коментарях, одні, що у вас там одні козли, ну що ж я зроблю? Такі карти виходять. От недавно, до речі, був розклад непоганий на любов на березень.
А тут по картам мужчина такий якийсь, знаєте, от він у вас от реально вибив з колії. Він то теплий, то холодний, то поруч, то не поруч. Да? І, ну, і ви от просто тепер залежите від цих емоцій. Це як адреналінова якась може залежність. Ну, це до психологів треба розбиратися, да? Що тут? Він вважає, да? Він вважає, що у нього до вас любов. Ну, це больна любов, я вам так скажу. Ця любов руйнує, ця любов розбиває серця. Це не таке, я б сказала, як це сказати правильно, да? Ну, от, пристрасть може бути, якась прив'язка, але не любов, залежність один від одного. Бажання, знаєте, як мати от іграшку, от я люблю цю іграшку. На час від часу її десь відкладаю, хочу другу грати, а вона обіжається. Ну як це? Ну, не можна обіжатися. Тоді вас закидають ще подальше, і ви вже такі, а, ну хоч трошки зі мною пограйся, да? Ну от я не, ну, отак якось підсадили вас на такі емоційні штуки, що ви тепер залежите, ви хочете, ви переживаєте. І да, вам надоїло, ви, ви хочете вийти, але настільки ви глибоко вже тут завісли. Давайте так подивимося, його кроки до вас ближчим часом, як він буде поводитись до вас ближчим часом, і потім що вам робити, глянемо. Як він буде себе поводити ближчим часом до вас. Ну, бачите, яка <laughs> хороша людина, да? То подарує, то знов щось обманить, да? То подарує, то обманить. Подарує, ну, не обов'язково фізично, матеріально. І ви ніби, знаєте, да, там вернемося до сигніфікації, розумієте, що це не ваш варіант, ви хочете нормального. Ну як ви хочете нормально, маючи цього? Ну не буває так. Треба освободити місце. Освободити місце треба. Він вас буде розчаровувати знову і знову, знову. Дивіться, які глибокі рани. А тут були колись крила. Розумієте? Він вирвав ваші крила і лишив ось такі глибокі рани. От він, знаєте, буде вас освобождати від себе ближчим часом, типу, все, я ушов, все, пока, ми разом більше не будемо, а потім знову в любві признаватися. От, от кажу, емоційні гойдалки і все. І ви так глибоко в цьому. І так, знаєте, ніби хочете надіятися, що може щось врешті-решт поміняється. Ну, десь і розумієте, що ні. Ну, така от ситуація. Ну, що ж вам робити, дівчатки мої хороші? Що ж вам робити в цій ситуації? Що вам робити?
Ага. Тут може бути в когось магія, да? Почистити себе, свій рід почистити. Це вам прояснить е, ситуацію, ви будете більш чіткіше бачити. Комусь дійсно це необхідно, не всім, але необхідно. Перестати ревнувати. Нема смисла ревнувати, тому що він і так не ваш, чесно вам скажу, да? Ну тут комусь дійсно допоможе магія позбавитись. В хорошому сенсі магія, да? Яка от вивільняє. Хтось може молитися буде, це теж свого роду магія. Ну там точно карти показують, що треба виходити в себе. Виходити в себе вам треба. Що ж вам робити? Закривати цю ситуацію, перестати вірити, що щось поміняється. Що ж вам <clears throat> не робити? Да? Ну, спочатку треба зняти грязь. От, ну, в багатьох тут прям є воно. В багатьох є на вас. Ну, не обов'язково, що він, звісно, там колдував, ну навряд чи. Ну, ви самі собі могли там, знаєте, такі самосглази устроїти конкретні. Що вам робити, мої хороші? Брати владу над життям, випливати звідси, розходитись. Розходитись вплоть до того, щоб не було шансу зустрітись, поговорити, да, блокувати. Чесно вам скажу. Якщо ви хочете нормального життя, вам треба вирватися звідси. Спочатку ви можете собі допомогти, такі костилі зробити, да, зробити е, якийсь чи ритуал, чи чисточку. Це вам вже допоможе відчувати більше впевненості. І потім прям брати життя в руки, десь, можливо, уїхати, щоб не так боліло, да? Відстань створити між вами і не спілкуватися. Тоді це теж прочистить вам ця тишина мозги. От реально, може кошечку комусь завести, <coughs> щоб вийти, да, з павутиння. Боротися за себе, боротися і не реагувати, коли він буде боротися за вас. От не дайте йому шансу навіть. Чуть-чуть не дозаписалось відео, то я дозаписую, да, на чому ми зупинилися. Карта боротьби була, да, я казала, що не, не варто боротись і не дати йому шансу боротись. Да. Карти показують, що ви щось переживаєте, що, можливо, у вас якісь фінансові будуть труднощі через те, що ви там не разом. Ну, по башні все вийде однозначно. І от тут знову карта показує якусь дорогу. Вам треба дистанціюватись, десь уїхати, від, щоб, чи його десь, <laughs> я не знаю, виправитися, якщо є така можливість. Ну, не спілкуватися, це вам допоможе зняти ці окуляри, такі, да, ці шори, і ви все зрозумієте, що як є. Тому що тут ще на дні місяць, який говорить, що ви зараз, ну, не дуже сприймаєте ситуацію реально, як вона є. Вас так затуманили, вас так розкачали, да, вашу психіку розшатали, що ви, вам треба зібрати її до кучі. І тоді ви все будете чітко розуміти, і тоді ви зможете пустити нормального, здорового мужчину в своє життя і мати здорові, гарні такі стосунки любовного характера, де ви будете щасливі. Ось так. Ось такий розклад. Дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, напишіть в коментарях свої враження, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па.